Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Летит.
Не, не готов.
Давай, давай, братан, греби, там люди.
Найбільша рукотворна екологічна катастрофа, яку свідомо вчинили росіяни. Сотні квадратних кілометрів уже затоплені, будинки пливуть за водою.
Вот такие вот у нас дела веселые. Да. Водичка поднялась.
Та незламні українці вдень і вночі докладають зусиль, щоб урятувати всіх, хто потрапив у біду. сорокап'ятирічний Євген чекав на допомогу на даху власного сараю, адже приміщення було затоплене майже повністю. Побачивши поліцейських, два пакети з найнеобхіднішим закидає в човен і моститься сам.
Добрий день, Національна поліція. До вас. Хлопці, запливаємо, евакуюємо громадянина. Ми вас евакуюємо в безпечне місце.
Наші поліцейські та рятувальники на руках виносять людей, які не в змозі самостійно пересуватися, допомагають усім, кого вдається знайти.
Сидите? Тихо, порог, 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 аккуратно.
А це мікрорайон Херсону, який місцеві кличуть Забалка або наша стара Одеса. Місцеві хлопці на власному човні вишукують усіх, кому потрібна допомога. Товаришів не зупиняє навіть російський обстріл.
Люди!
Люди!
Допомагають українці і тим, хто не може попросити про допомогу тваринам. Ось поліцейський рятує пса, який заплутався під водою.
Що, запутались?
Та, на жаль, не всіх тварин із постраждалого регіону вдалося врятувати. До приходу окупантів у Херсоні працював ще й зоопарк, який росіяни перетворили на катівню. Через підрив ГЕС від зоопарку, який налічував близько трьохсот тварин, залишилося лише кілька підопічних, яких таки вдалося врятувати.
Вот это все, что осталось от Казковой Дибровы. Где-то белочкины тяги.
І така ситуація на підконтрольній Україні території. У населених пунктах, які контролюють окупанти, усе набагато страшніше. Свекруха з невісткою Вікторії похапцем збиралися і перебігали на інший край Олешок, куди ще не дійшла вода. Обличчя наших героїнь ми не показуємо, щоб не наражати їхніх рідних на небезпеку.
Свекровь осталась, невестка и трое ее деток. Один из них, получается, младенец, там дитинки еще и месяца нету. Они были в своем доме и своей лодкой э, смогли добраться до суши. Люди сейчас дали им дом в центре города, пока там на данный момент там сухо.
А окупанти і не думають допомагати постраждалим, ба більше, людей без російських паспортів не випускають із затоплених населених пунктів.
Люди как-то кооперируются, люди стараются сами своими силами, ищут лодки, ищут, кто может управлять лодками. И люди сами спасают себя. И если нет русского паспорта, да, не выпускают. Вчера у меня знакомые хотели выехать, их развернули, их не выпустили, сказали, сидели, ждали, вот сидите и ждите дальше.
У Голій Пристані залишилися батьки Олександри. Дівчина каже, пощастило, що живуть на четвертому поверсі багатоповерхівки і сподіваються, що вода так високо не підніметься.
Вони вирішили нікуди не евакуюватись. Загалом евакуації як такової немає. Вчора світло зникло вже все. Вони понабирали води, куди тільки можна.
Допомоги від путінського режиму не отримують мешканці й у Голій Пристані, а тих, хто міг виїхати самотужки, залишають у місті і знову через російські паспорти.
Люди намагалися виїжджати, але стояли ще блокпости, і росіяни не пропускали, якщо у людей немає російських паспортів. Вони просто розворачували машини, тоді ще машини можна було хоч якось виїхати.
Олешки та Гола Пристань – це міста. Там іще деякий час було світло і коли-неколи пробивається зв'язок, а люди в сусідніх селах навіть не можуть звернути на себе увагу.
Сусідні всі села, там ще критична ситуація, так як там нема взагалі ні інтернету, ні зв'язку, люди просто не можуть зв'язати. В селах там просто дуже погана ситуація.
дев'ятого червня.
Відрядження в Дніпро. Місто, що стримало війну в чотирнадцятому. Місто, що лікує рани й досі.
Цей двір уночі вміщає близько ста машин швидкої допомоги.
Я хочу показати вам людей надзусиль, других після Бога.
Я не їжджу додому, я тут живу.
Ви повинні відчути ціну, в яку обходиться нам свобода.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат. Коли президент вручав ордени, у нього тут сльози отак.
Мосейчук плюс люди з Мечникова.
Щодня тут життя долає смерть.
Та знаю, що в інших місцях вони не виживуть.
Щоразу тут складають найважчий екзамен перед матір'ю.
Вона кричала так, що я на дев'ятому поверсі це чув.
Люди, які ведуть нерівний бій з війною. Ми вирулюємо, лікар.
Мосейчук плюс дев'ятого червня о двадцять першій тридцять на один плюс один Україна.